Під час апаратної наради Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи, зазначила, що продовжується ліквідація надзвичайних ситуацій, пов'язаних з обстрілами громади країною-агресоркою. Надається допомога мешканцям громади з матеріального резерва та допомога військовим.
Сили швидкого реагування, аварійні бригади, підрядні організації продовжували працювати над ліквідацією надзвичайних ситуацій, пов'язаних з обстрілами російської агресії. Роботи тривають. Е, Також, згідно вашого доручення, продовжується допомога е, підприємствам, установам, організаціям, підприємцям нашої громади, мешканцям, е, допомога у вигляді матеріального резерву. Якщо говорити про е, цифри, то можу зазначити, що за- на протязі минулого рі- року Е, На протязі минулого року, е, якщо по позиціям О С Б, по будівельним матеріалам, то видано три тисячі шістсот штук населенню, якщо це шифер, то дві тисячі двісті і е, таке інше. Це дійсно великий об'єм, і я вважаю, що наша допомога, вона повинна продовжуватися, вона потрібна. Е, Відпрацьовуємо звернення військових підрозділів е, з метою допомоги як е, в натуральному вигляді, це обладнання, матеріали, таке інше, так і субвенціями. Діють е, фінансові програми е, з цією метою. Е, Роботу продовжуємо.
Щоденна загроза з боку країни-агресорки вимагає від усіх служб максимальної згуртованості, швидкості та ефективності. Сьогодні пріоритетом номер один залишається безпека людей, оперативне відновлення пошкодженої інфраструктури та всебічна підтримка захисників.